Доброго дня. Мене звати Голодюк Ігор Леонідович, тренер дитячо-юнацької спортивної школи з міста Бар. Сьогодні будемо проводити заняття на тему е, техніка кидка в кошик. Зараз ми будемо проводити заняття з групою початкової підготовки другого року навчання. Дітки, дивіться, сьогодні у нас заняття е, по техніці кидка в кошик. Е, Алгоритм кидка — це від стійки, від правильного держання м'яча і правильного кидка м'яча. Значить, е, дивіться, що починається у нас кидок? З правильної стійки. Дивіться, ноги мають бути на ширині плеч. Бачите? Одна стопа виходить на одну треть, бачите? Виходить вперед. Для чого? Щоб у нас була е, хороша стійкість, щоб ми не падали вперед, коли кидаємо. Далі, дивіться, ноги зігнуті, м'ячик, от дивіться, е, дуже, дуже важливо, щоб отут, коли ми тримаємо м'яч, то в нас не повинно бути дуже вузькі пальці, бачите? І дуже широкі. Середній варіант. Зрозуміли? Дивіться, і ще м'ячик е, має от, е, основний палець, він має е, ніби як впиратися по центру м'яча. А ну всі попробуйте взяти м'яч. На, попробуй. Так, хорошо. А ну, дивіться, от я стою в стоечку отаку, бачите? Е, важливо, що важливо, щоб м'яч не опускався вниз, коли ви хочете кинути, його не треба ось так тримати. Його треба посадити на руку. І щоб в нас отут була пустота, бачите? Пальчиками підтримуємо. Ліва рука, ліва рука, вона підтримує е, просто е, м'яч збоку, но не спереді, не зверху. Зрозуміли, так? Да? Дивіться, от стоечка, ноги на ширині плеч, одна нога вперед. Деколи гравці роблять ще отак. Боком стають, бачите? Боком трошки. Це як кому удобно. Комусь так хорошо, а хтось так стоїть, кидає рівно, все може підійти. Дивіться, далі.
Ми посадили м'ячик, згинаємо ноги. І у нас тепер працює як е, е, такий спосіб пружини. Ніби наше тіло все це пружина. Ми випригуємо, розгинаються ноги, потім тут тулуб, потім йде локоть. І вже в кінці дуже важлива частина це оце кість. Ми кидаємо і ручку тянемо за м'ячем. Наша рука – це продовження кидка. Дивіться ще раз, стойка. Бачите? Стойка. І коли ми виносимо, дивіться, ми бачимо кошик. Бачите? Ми його бачимо. Але коли виносимо, м'яч виноситься вже над головою. І коли викидаємо, м'ячик підкручується. Дивіться. Перше, що ви будете робити зараз, це стали стоечку правильно, м'ячик взяли, поставили на руку. Далі, дивіться, оцей локоть, це дуже важливо. Локоть, бачите? Щоб не було у вас проблем, бо буває гравець, що він отак руку тримає, бачите? Отак. І він з таким розігнутим локтем хоче кинути. Це неправильний кидок. Ми ставимо, робимо правильний угол. Одна нога на одну треть вперед. Бачите? Кидаємо і підкручуємо. Обов'язково м'яч має пальцями підкрутитися. Дивіться ще раз. Всі бачать, так? Так, чудово. І не високо, а менше метра. Отак, як я високо не кидаю. Хорошо. От сюди можна кидати, так. Ваня, йди сюди. Робиш удар, підходиш до фішечок, стаєш в стоечку і кидаєш ручку, залишаєш. Кидок, він може бути по центру, під углом, може.
Може бути прямо в кошик і може бути від щита. Дивіться, якщо ми кидаємо е, прямо, да, то ми дивимося на кошик, дивимося на, на кольцо і маємо перекинути через кольцо. Через кольцо має перекинутися м'яч. Розумієте? А якщо ми кидаємо збоку, то нам потрібно попасти в білий квадрат. Бачите уголочок? Ось сюди, дивіться. Кинув, ручку залишив і м'ячик від щита підкручений опускається в кошик. Зараз така вправа. Одні дітки звідси кидають, підходять, але не кидають одночасно, не потрібно кидати. Одна дитина кинула, другий за ним. Зрозуміли, так? І потім хто кинув, іде туди. Я там теж ще фішки поставлю. Давай на дві половинки розбили. Дітки, ми з вами е, кидали з ближньої дистанції, а тепер е, ви будете кидати з фола. Е, це вже рахується такий, е, скажімо, не зовсім е, дальній кидок, але він вже, да, середній. Е, в нас е, тенденція така сама, як була. Ми маємо стати в правильну стоечку, зафіксувати м'ячик, зробити правильний угол і розжатися як пружина. І кинути правильно в кошик. Побачити кошик, побачити ручку, влучно попасти в кошик. Дивіться, я зараз вас розділю. Одна група буде тут, друга менші діти буде там. Посадили м'яч. Правильно взяли м'яч. О. Стали в стоечку, ножки правильно поставили, коліна нікуди не розходяться, рівно. І кидаємо. Стоечку, зафіксували м'ячик і кидаємо. Працюємо в парах. Один м'ячик на двох. Один гравець кидає, другий подає м'ячик. Дивіться, значить, кидок е, ми можемо робити, починаючи, дивіться, під углом.
Від щита забиваємо. Далі підходимо, кошик забиваємо. Пол, кошик. Там кошик і там від щита. Зрозуміли? Знімаємо м'яч і веду на цю сторону. Лівою рукою. Кидок. Зняв м'яч. І вже веду на ту сторону праву. Зрозуміли?
Olla I really need to get crazy.
Так, всі веселі і ви знаєте, граємо, перемагаємо. Баскетбол!